Замість того, щоб платити гроші в Facebook, там, в просування, ну, тобто ми би гроші з України виносили би, ми подумали, що давайте запрошувати якихось медійних людей, якщо вони не проти, вони розкажуть про наш заклад, а ми гроші від продажу, частину грошей продажу від е- їх кебабів будемо відправляти в фонди. Так ми почали з Яремою Духом, потім підключилися до нас, потім ми зробили з Колю Капюшоном, потім з Меланією Подоляк. І от в жовтні у нас була колаба з приватною мемарнею, і гроші двадцять відсотків від продажу комбінації, так як любить кебаб приватна мемарня, ми відправили Володі Андрієву.
Це, є, ну, це була значна сума насправді, і я хочу подякувати першій приватній мемарні.
І ми, і ми продовжуємо це робити, тобто в листопаді так само продовжують, до речі, продовжують купляти, і ще більше почали купляти чомусь в листопаді, коли у нас цього місяця у нас, до речі, з колаба з Катериною Кіт-Садовою. <laughs> Пане Андрій, привіт!